У кожної сили є межа, окрім Божої. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні розберемо слова Ісуса, який каже: коли ж надійде хто сильніший від нього, подолає його, забере всю його зброю, на яку він покладався, і розділить його здобич. Ісус описує битву між добром і злом. Є сильний, це диявол, який тримає людину в кайданах гріха, страху і залежностей. Він здається непереможним. Але приходить сильніший – Христос. Він не просто перемагає, він забирає всю зброю ворога, тобто ті слабкі місця, через які зло нами керувало. Коли Христос входить в твоє життя, навіть те, чим диявол тебе мучив, Бог перетворює на твою силу. Людина без Бога може боротися з гріхом, але не перемогти його, бо зло завжди хитріше. Але там, де діє Христос, навіть найміцніша фортеця сатани руйнується. Тому що сила не в тому, щоб бути ідеальним, а в тому, щоб впустити в своє серце того, хто сильніший за все зло. Цей вірш про визволення. Христос не просто звільняє нас, Він розділяє здобич, тобто повертає нам усе, що ворог украв – мир, гідність, віру, радість. Якщо ви сьогодні боретеся, не здавайтеся, бо сильніший уже прийшов, і його ім'я Ісус. А, друзі, сьогодні ви впускаєте в свої битви того, хто є сильніший, чи все ще намагаєтеся перемогти гріх самі? Напишіть про це в коментарях.